А ти хто?
А я вовчик братик звуся, з вами, бач, подружуся. Пустіть і мене погрітися. Заходь.
В лісі вечір наступає, десь сова собі літає, бродить лісом лиш ведмідь, підійшов, давай ревіть.
Гей, пустіть заночувати, буду з вами зимувати. А хто в хатці є, хай свій голос подає.
Тут є мишка шкряботушка, що зовуть її Норушка, та ще жабка скрекотушка, та ще зайчик-побігайчик, веселенький пострибайчик, та ще кумонька лисичка, рудохвостая сестричка, та ще вовчик панібрат, друг тутешній всіх звірят. А ти хто?
А я вас, люб ведмідь, позивав, усе заберіть. Пустіть і мене.
Не.
Заходь.
Не на дворі ж залишати, та йди уже до хати. Важко тільки буде влізти, тут немає де й присісти. Стали друзі в рукавичці жити-поживати. Раптом гавкає собака поблизу їх хати. Гавкає та всіх лякає, кругом нишпорить, шукає рукавичку дідуся, що засніжена уся. Звірі зразу навтьоки, рукавичку на шматки. Так. Як затихло все у лісі, то зібрались на узліссі. Звірі всі, туди, туди ставайте. Звірі всі затанцювали, а музики вигравали.
Хоч не маємо ми хатки, та не будем сумувати. Всіх здружила рукавичка. Всі тепер брати сестрички.
Молодці, діти, ви сьогодні були молодці. Я дуже задоволена вами. Ви самі кращі, ви дуже гарно виконували свої ролі. Так, сподобалось вам, діти?
Сподобалось.
Так. То ролі виконували дідо Любка Славик, собачка Мар'ян Женька, Мар'ян Юрик, мишка Мар'ян Женька, зайчик Заєвді Ніколетка, лисичка Сігеті Настенька, вовчик Розпопа Богдан, жабка Лемак Домініка, ведмідь Дорутовт Максим. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Коло. Ще. Стали.
Мої ніжки, мої ноги, черевички, туп-туп. Щастя зичу, хоч маленька, ще завички, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Йду по світу, а за мною Україна, туп-туп, усміхніться, ми усі одна родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, в серці маю я хороших слів багато, туп-туп, виростаю я на радість мамі й тату, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. На добро, на добро, щоб вам радісно було. На добро, на добро, щоб вам радісно було.
Так, заходьте сюди. Вклонилися гарненько. Так, молодці.
Дорогі наші малята, любі хлопчики і дівчата, наші спритні артисти і справжні звірята, справжні звірята, герої «Рукавички». Шановні наші вихователі Анна Юріївна, Оксана Іванівна, Анна Василівна, Анна Петрівна і всі ваші вихователі.
Анна Іванівна,
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви нас, дорослих, всіх присутніх, повернули у світ казки. Ми за цей час, поки спостерігали за вашою діяльністю, я особисто відчула, що я отримала такий вид, знаєте, лікувальний, казкотерапію. Чи не так?
Отже, ми сподіваємося, що ваші знання про ці казочки, які ви нам сьогодні продемонстрували, ви продовжите і будете в інший спосіб їх показувати. Може, хтось із вас дійсно стане артистом якогось то театру. В цьому ми вам бажаємо успіхів, бажаємо всі вам, ми дорослі, всім вам бути здоровими, рости щасливими і, звичайно, хоч це ще не на слідуючий рік, але в майбутньому бути хорошими учнями в школі. Дякуємо вам.
Кажіть, дякуємо. Дякуємо. Помахали всім гостям. Так, помахали. До побачення, кажіть.
До побачення.
До побачення.
До побачення.